Україна не захищає Європу від Росії. Давайте послухаємо.
Тому що українці весь час говорять, що вони захищають Європу. І, звичайно, нічого, окрім скептицизму у західних політиків, громадян країн Заходу це не викликає, тому що вони розуміють просту річ. Якщо Росія б хотіла воювати з НАТО, вона б воювала. Між Росією і НАТО немає ніякої України. Росія має кордони з Фінляндією, з Норвегією, має кордон у Калінінградській області з Польщею і Литвою, дуже зручний для того, щоб воювати. Україна нікого ні від чого не відокремлює. Це тільки в фантазіях самих українців. Але, як ми бачимо, коли Фінляндія стала членом НАТО, Росія нічого не зробила. Тому що Росії потрібна не війна з НАТО, а сама Україна. В цьому наша проблема. Ми нікого не захищаємо. Ми не щит, а мета. І це треба чітко зрозуміти. І не вигадувати собі роль, якою ми не володіємо. Захопити бажають нас. Не для того, щоб захопити інших, а для того, щоб захопити